Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо такий розклад. Я м, трошечки так, дві секунди щось скажу. А, коли я робила ці декорації, потім нігті малювала, мені видало а, Бутусова. Я його рідко дивлюся, бо не вистачає просто часу. Ось. Але а, подивилася його, м, здається, він розказував, як він спілкувався з Блінкенем. А, і він сказав саме Блінкену: нам потрібно цільове фінансування один-два мільярди доларів на рік, виключно підрозділам дронів, і наголосив нашим найкращим підрозділам. Цього б вистачило перебити всю російську армію, яка намагається наблизитись до наших позицій. Я, правда, не, не ту таро взяла, але гаразд, я і, і на цих побачу. Хотіла взяти інше, гаразд. Вже так воно буде. Так, а ви знаєте, дивіться. Ну, в принципі, він правий. Він правий. Бо він, я так трошечки записала, у ворога просто не було би шансів. Ось так би. От, ось так сказав, наголосив а, Бутусов. В принципі, в принципі, ви бачите, одне рішення дати гроші. І ворог би вже відступив. Ось якось так. Ну що ж, давайте туди подивимося, чи дійсно а, нам, давайте спочатку подивимося, чи дадуть нам ці один-два мільярди. До речі, а, цільове фінансування, що він має, що він має тут на увазі? Він має на увазі а, фінансування саме дронами. Тому що, зачекайте, мушу, мушу ще щось додати, то, чому про це мова йшла. Його, я так розумію, його запитав Блінкен, чи можна з таким керівництвом, п'яти-шести менеджерів, з таким нездалим керівництвом, правда, вони культурненько це ви, ви, виразились, чи з нашим керівництвом якось можна виграти війну, що потрібно робити? І ось він це сказав, що тобто треба потрібне цільове фінансування виключно е, найкращим підрозділам. Ось якось так. І, до речі, він наголосив, що влада взагалі не дає нічого. Він має на увазі дрони. Гаразд, дивимося, чи дадуть американці нам ці один-два мільярди доларів на рік для таких підрозділів, ну, це вже, знаєте, не буду зараз уточнювати, для яких підрозділів, а саме для наших військових, для того, щоб вони закуповували дрони, наприклад. Чи нададуть нам ці гроші? А куди вони дінуться?
Ви бачите? Дивіться, а, хто дивиться мене давно, знає, що це випав Зеленський. У них немає іншого виходу. Але, тут іде але. Бачите, треба якось серйозно до цього ставитися, до, до війни взагалі. Ось. Тому що? Тому що з Зеленським вони говорити не можуть. Тому вони запросили Бутусова. Гаразд, я так дивлюся, дивіться, куди вони дінуться, але я не бачу тут грошей. Я не бачу тут грошей. Ви знаєте, вони, а, тут трохи може бути страх, що гроші можуть вкрасти. А, давайте так, чи напряму, не через Зеленського, не через державу, а напряму підрозділам. Зараз я ще раз подивлюся. Так, е, виключно підрозділом. Саме підрозділам. Чи дадуть вони? Ну, тут я тут грошей не бачу. Місяць. Ви знаєте, в них страх. Тут ще, скажімо так, трошки ще затримка йде. Тут іде ще затримка. Знову, дивіться. Ось, подивіться ось на цю карту. Ось подивіться на це обличчя. Кого воно вам нагадує? Ось чого вони бояться. Іде в нас місяць. А, і вони бояться, що це піде на забаганки Зеленського, що десь вони пропадуть, ці гроші. Ось якось так, десь заляжуть. Ось. Не бачу, щоб вони фінансували. М-м. Якась тяганина буде з цими грошима. Не бачу я. Ще раз, ще раз, чи дадуть нам ці гроші, чи ні. Дуже помаленько, дуже повільно. Дуже їх треба буде вибивати. Вони будуть, але будуть старатися. О, дадуть, дадуть. Тобто це довгий процес. Я скажу так, давайте так. Е, дивіться, по-перше, е, тут йшла мова на рік. Бутусов сказав на рік. Що я тут бачу? Я тут бачу затримку, я тут бачу, ем, скажімо так, вибивати. Це ще треба, знаєте, внутрішньо вибити у, у них в Америці, в США, там треба вибити. Але, бачите, дивіться, по повній вони прийдуть. Тобто, ось ці карти говорять, що вони залізно виб'ються, ці гроші. Вони виб'ються. Ось, і ця карта теж на дні говорить, стопроцентно вони будуть, вони виділять ці гроші. Але чому ось це довгий процес? Зараз я поясню. Тому що в Америці зараз буде, будуть вибори. Поки прийде наступний Поки виберуть президента, поки він стане у них, ну як сказати, інаугурацію пройде, як у нас. Я не знаю, чи у них теж є щось таке, але думаю, що є. Ось. А, неважливо, знаю я чи ні, правда? Бо там хтось зараз вже критикує. Ось, важливо те, що вони дійсно це виб'ють, але це затримається, трошки буде час. Тому ось тут я теж бачу, поки воно це все, і тут все рівно через місяць е, на низу у нас нижній ряд, не, не цей, а перед цим був, е, ішов під е, лозунгом, скажімо так, під девізом місяця. Тобто все рівно вони побоювання якісь є. Але прийде другий президент, і він це зробить. Ось якось так. Тобто, я чомусь у мене сидить на язиці Камала Харріс. Ось якось так. Ось якось так. Ну що ж, я би хотіла ще запитати, але це я запитаю в наступному відео. Якщо вам цікаво послухати, якщо нам ці гроші дійсно нададуть, чи зможемо ми відбити російські, як би це сказати, російську армію? Ось, саме, які наближаються до наших позицій. І у ворога не було би шансів. Якщо вас це питання цікавить, пишіть, і ми зробимо наступний розклад. Тобто, вже скоріше, можливо, сьогодні, можливо, завтра. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!